Я би нашу розмову хотів почати із цікавої новини. Країни, які підтримують кандидатуру прем'єр-міністра Нідерландів Марка Рютте на посаду глави НАТО, працюють над тим, щоб рішення про його прийняття було ухвалене уже до літа цього року. Тут цікавий момент, насправді, тому що я вже зустрічав у соцмережах неодноразово схвальні такі хороші відгуки про Рютте. Ми, в принципі, знаємо, що він друг України, але якби тішиться в основному тим фактом, що він стане генеральним секретарем, главою НАТО загалом. Наскільки це хороший знак для України і чи можемо ми, зрештою, на щось розраховувати, зважаючи точніше на той факт, що глава НАТО – це фактично ретранслятор думок усіх членів Північно-Атлантичного альянсу одразу, тобто одноосібно ця людина рішень не ухвалює.
Безумовно, він одноосібно не ухвалює, проте дуже важливо, щоб хай і, скажімо, така формальна, як хтось жартує, посада секретаря, тим не менш цю людину очолював цю структуру, цей штаб, Центральний офіс НАТО, на чолі його стояла людина, яка прихильно ставиться до України і не створювала б різних проблем на, скажімо так, технічній стадії підготовки різних рішень, тобто, щоб технічні співробітники Офісу НАТО були прихильні в своїх, скажімо так, діях до України. Це дуже важливо, тому що, знаєте, вже дуже багато казали, що якщо будь-яка країна світу хоче досягти успіху в роботі з певними міжнародними інституціями, необхідно, щоб представники цієї країни, вихідці цієї країни працювали в офісі генеральному цієї структури, то це стосується торгівельних структур, таких як Світова організація торгівлі, і інші, щоб були свої люди, як то кажуть, в самому процесі, тобто була можливість мати оці інсайди так звані. Тому, безумовно, фігура Рютте непогана, да, були різні варіанти. Я нагадаю, що до цього казали про те, що можливі кандидати з Великої Британії, Борис Джонсон, до речі, також фігурував у цьому списку, але думаю, що Рютте також цілком, скажімо так, влаштовує Україну.
Тут ще є цікавий момент стосовно того, що на днях, от буквально вчора стало відомо, що Естонія на додачу до 0,25% ВВП буде виділяти допомогу Україні щорічно обсягом в 14 мільйонів євро на розвиток нашої країни. Але кілька днів до того Естонія підготувала план, або, можна сказати, навіть стратегію для країн Заходу, як потрібно правильно допомагати Україні, щоб в найближчій перспективі упродовж 3 років Україна перемогла у цій війні. Я хочу зацитувати частинку із цього плану. Наводять в приклад наступні цифри. Наприклад, ВВП усіх країн-учасниць Рамштайну становить 47 трильйонів євро, з яких на допомогу Україні було спрямовано лише 0,2%. При цьому ВВП Росії оцінюється лише у 2 трильйони євро. Тобто ми собі нескладною математикою можемо зрозуміти, що в росіян ВВП на 45 Трильйонів, це не мільйонів, не мільярдів, на 45 трильйонів євро менше. Але хіба ж наші західні союзники, партнери цього не розуміють? Вони ж чудово усвідомлюють на те, точніше той факт, наскільки вони економічно більш просунуті, наскільки вони більш технологічні і так далі, і так далі, і так далі. Але при тому, що в них є це розуміння, в 45 цих трильйонів, вони все одно не дають достатній обсяг допомоги. Ні коли ми говоримо, наприклад, за фінансову складову, ні коли ми говоримо за якусь економічну підтримку у тому числі.
Ну, розумієте, все ж таки, коли ми кажемо або порівнюємо ВВП Росії та країн НАТО, країни НАТО – це демократії. І в них, власне, всі гроші, які вони виробляють, вони насамперед спрямовані на, скажімо так, на задоволення потреб громадян, на інвестиції. В той час, як Росія, вона більше за на роботі, скажімо так, більше на військову сферу. Тобто складова в структурі ВВП військового сектора в Росії, вона більша. Просто тому, що країни НАТО, як я зазначав, демократії, вони більше піклуються про своїх людей, про своє майбутнє, про майбутнє своїх людей. Росія економить на своїх людях і економить, до речі, на своєму майбутньому. Про це, що не, до речі, в вересні ще минулого року казав Центральний банк Російської Федерації, коли зазначали, що проблема розвитку економіки Росії полягає в тому, що зростання ВВП відбувається у сферах, не пов'язаних з споживанням та інвестуванням. Тобто, коли ми кажемо, що так, Росія як економіка менша, але через те, що вона повністю орієнтується на військовій сфері і вона нехтує своїми громадянами, на відміну від Заходу, то різниця вже не така велика, проте все одно вона зберігається, навіть якщо, скажімо так, врахувати цей фактор, все одно, безумовно, економіка Заходу вони сильніше, і Росія і близько не має, скажімо так, ані таких можливостей, ані таких союзників, які можуть їй так допомагати.
Байден каже, що наступного тижня, принаймні у Сенаті, планує якось обговорити вже нарешті цю антиміграційну політику, питання американо-мексиканського кордону, щоб розблокувати допомогу для нашої країни. В чому зараз основна проблема? Бо з одного боку виглядає так, що Джонсон, який говорить постійно і акцентує увагу свою постійно на цьому антимігрантському законі, ніби він просто навмисно відтягує допомогу для нашої держави. Хоча прекрасно розуміючи при цьому, що від якби цієї допомоги залежить не лише підтримка України, тому що там йдеться і про Ізраїль, і про Україну, і про американо-мексиканський кордон у тому числі. А ще ж і Тайвань, до речі, до нього можна дописати.
Так, ну насамперед основна проблема – це те, що сьогодні ми маємо вже 20 січня. Я нагадаю, що 20 січня, єдине, що наступного року, буде інаугурація президента США. І хто це буде? Це буде Чинний президент, це буде Трамп або буде людина, яка сьогодні, до речі, святкує свій день народження, це пані Нікі Хейлі, це ще невідомо. Але той факт, що оці вибори, вони вже будуть в листопаді цього року, а через рік, як я зазначив, буде інаугурація, саме це впливає на погляди американських політиків, які більше зараз піклуються саме про те, наскільки сильними вони підійдуть до цих виборів, і вони не думають про, скажімо так, зовнішній периметр. Вони не думають ані про Україну, ані про Ізраїль, ані про Тайвань. Так, Мексика, кордон з Мексикою впливає, проте ми чуємо вже від представників так званого угрупування МАГА, яке орієнтується на Трампа, що і навіть на це не треба йти. Тобто у них якби є певна їх бачення розвитку світу, в якому Америка повинна концентруватись на собі, стати ізоляціоністом. І це те, що негативно впливає на і допомогу Україні, і, власне, майбутнє, я б навіть сказав, всього світу, тому що тут же лунають заяви про те, що якщо Сполучені Штати Америки вийдуть з НАТО, то і НАТО буде кінець, і, власне, і Європу ніхто захищати не буде. І ось ми до технічних проблем обговорювали там майбутнє НАТО. Так, як я зазначив, ані Борис Джонсон, ані Бен Волес вже не розглядаються як керівники НАТО, проте Марк Рютте може бути, але ми ж розуміємо, що у разі, якщо Сполучені Штати Америки не будуть НАТО, то майбутнє цієї організації під великим питанням. Але саме через те, що внутрішньополітичні, скажімо так, розбірки зараз домінують, через це страждає по великому рахунку весь світ. І зараз нам лише лишається сподіватись на те, що буде домовленість між чинною адміністрацією, а також крилом так званих рейганістів в республіканській партії, які все ж таки, на відміну від інших політичних течій, є більш державниками, ніж популістами, які розуміють стратегічні інтереси Сполучених Штатів Америки, інтерес залишитись, власне, на чолі західного світу, про що, власне, і згадано мною перед цим Нікі Хейлі каже. Я сподіваюся, що все ж таки буде цей союз демократів та рейганістів, який серед іншого і призведе до надання Україні необхідної допомоги.
Ну, дай Бог, як то кажуть, але є ще питання от стосовно цієї допомоги. Чому, наприклад, для нашої держави не можуть запровадити екстрене фінансування в обхід Конгресу? Наприклад, для Ізраїлю таку допомогу надавали, хоча там, я розумію, що це, можливо, частково не до порівняння, але в ізраїльтян якби Їм треба були танкові снаряди для того, щоб виконувати свої місії, а Україні треба, ну, все, починаючи від танкових снарядів і закінчуючи далекобійними ракетами у тому числі. При цьому ізраїльтянам двічі Конгрес обходили для того, щоб надавати цю допомогу. Я розумію, що це так само, можливо, не ті масштаби, в яких просить Україна якби своє фінансування, але тим не менш, хоча б якусь частину можна було зробити. Чи не можна? А якщо ні, то що саме стає на заваді у цих питаннях?
Ну, масштаби, погоджуюсь, тут різні, тобто Ізраїлю треба менше і інші види зброї, але, як на мене, насамперед, от перед цим ми казали про те, що є певна політична гра з боку республіканців, в даному контексті слід казати про те, що є політична гра з боку демократів, які, скажімо так, обрали собі оцю ідею допомоги Україні як пріоритет, і вони тиснуть на, власне, республіканців, що давайте, давайте Україні допомогу. При тому, що так дійсно обійти то можна, але тоді демократи не отримують політичних балів перед, знову ж таки, президентськими виборами. Тому тут насправді є претензії до обох політичних сил і до, скажімо так, того, як вони будують своє бачення, але тут також я не виключаю, що є певні, скажімо так, неофіційні домовленості, плюс все ж таки ідеологія Сполучених Штатів Америки, і як би це іронічно не прозвучало, вона формувалася за часів Трампа, що все ж таки Європа повинна більше займатися питанням України, ніж вона це робила раніше, бо Україна все ж таки планує бути членом ЄС, а не планує бути штатом США. І тому Європейський Союз повинен на себе взяти більше відповідальності. До речі, це відбувається. І ми бачимо, що до пакети допомоги від Німеччини, вони зараз стають, як на мене, ну не те, що більшими загалом, але принаймні на короткій дистанції точно більшими, ніж допомога від США. І це, в принципі, те, чого хочуть Сполучені Штати Америки, щоб ЄС розумів, що проблема України – це не щось поруч, це, власне, їх проблема, і вони також повинні більше бути задіяні в допомозі Україні і зняття себе загрози, про яку вже прямо багато хто каже, і ось згадана вами Естонія, власне, теж писала в своєму дослідженні про те, що ризик нападу є, а Естонія це розуміє, тому що коли ми кажемо напад Росії на ЄС, це насамперед буде напад на країни Балтії. Там частково Фінляндія може постраждати через довгий кордон, але насамперед це будуть країни Балтії, тому вони, як то кажуть, власною шкірою відчувають цю загрозу і, отже, більш активно реагують на неї, роблять аналітичні дослідження і спонукають своїх партнерів по ЄС дійсно сконцентрувати свою увагу на цьому питанні.